А якщо у вас є багато коштів і ви хочете купити собі дуже гарний самоскид, то отакий от варіант для вас є. Stas п'ятдесят п'ять кубів з електротентом, спереду скошений. Така тут алюмінієва драбинка зроблена. Попередку все повністю кругом, абсолютно ціленьке. Циліндр хіва на ньому сухенький весь. Електротент на ньому працює, по рамі ціленький. Ця коробка це в нас на тент іде. Крюк є також в комплекті. Тут все повністю ціле, лапи на ньому зроблені е, так, щоб була на ньому менша тара. У нас повністю алюмінієвий йде комп'ютер, можна дивитись нагрузку на ось, піднімати оську звідси, переключати положення і так далі. Інструментальний ящик, іде він у нас на мерседесовських осях, оська підйомна, резиняка, дивіться самі, резина ще буде бігати і бігати. Крила Stas оригінал, всі повністю по пачці. Він просто максимально гарнючий. Якщо в нас буде час, ми його ще полірнемо, він взагалі буде весь горіти. Вкруг на алюмінієвих дисках, приганявся він з Франції, всередині стан нового, реально стан нового. Зараз якраз вже погодка добра, ми його весь вимиємо і всередині кругом. І тоді покажу більш детальніше, але прицеп в дуже класному стані. Такі от фонарі нового зразку, алюмінієві диски, всі повністю по колу. Башмаки, все є, отбойнички, чистих, чистих п'ятдесят п'ять кубів. Тут також весь цілий, так він виглядає. сорок тисяч доларів його ціна. дві тисячі п'ятнадцятого року він у нас, а тара п'ять тисяч вісімсот на ньому.